А Росія повним ходом готується до дев'ятого травня. Зараз вулицями Москви на повній швидкості їздять танки.
Это День Победы!
На репетицію параду притягнули бронемашини, самохідні артилерійські установки, також різноманітні безпілотники позвозили, шахеди, якими щодня тероризують Україну, там також є. Ну і яке ж, як то кажуть, побєдобєсія без червоних їхніх тряпок, які росіяни поначіпляли на всі свої оці от броньовані машини і танки. На так званий парад перемоги, який відбудеться в Москві дев'ятого травня, прибудуть лідери кількох країн, зокрема президенти Бразилії, Казахстану, Киргизстану, Палестини, Сербії. Ну, принаймні, планують прибути. Загалом, за інформацією пропагандистів російських, мають долучитися двадцять дві іноземні делегації. Цікаво, що до Путіна на дев'яте травня має завітати і Кім Чен Ин. Принаймні про це заявив прес-секретар Путіна Пєсков. У репетиції параду беруть участь уже китайські військові.